Тап, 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 запульта, С, Т, Б, Т, Е, Т, П, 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 Бро, Кей, бро, кіпка.
Так, ура! Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт, хто є на стрімі.
Хештег повернись на Б Т! Хештег повернись на Б Т!
Так, е, зі мною зараз. Хто, хто ви такі вообще? Я не знаю хто.
Привіт, народ.
Коротше, неважно.
Хештег повернись на Б Т.
Так, е, все, зараз. Я не знаю для чого. Зараз я на стрімі на Б Т.
Я
Да. М.
Ура, ти на Б Т!
Так, все, стрім почався вроде би.
Я севавес.
Я сівав'єс? Що за сівав'єс?
Так, все, повер...
Я сівав'єс. Я сівав'єс.
Ні. Я не знаю, для чого я на стрімі зайшов зараз на Б Т, але я просто так зайшов. Знаєш, чисто по приколу.
Я я.
Хештег не, не йди з Б Т.
Я зашел, я зараз на Б Т играю, кстати, я крутой. И- Поздравляю, ты сломал ее.
Хештег не тікай з Б Т.
Поздравля... Поздравляю, ты сломал ее. Ты, ты победил, ты крутой, ты, ты король.
Номер один з Б Т.
Эм, чого ніхто на стрім не заходить? Я что-то не понял. Ви там совсем уже, что ли?
Номер один. Номер один з Б Т.
Бо того, що я так сказав.
Закрой свой рот. А стрім точно йде? У мене лазери з очей.
Номер... Номер...
Мене лазери з очей. Я все йде everyday, тап, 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 за куда ести в тебе там, ти покупка впав, ей, бро, keep calm.
Там ти покупкам палкою брокам. А чого у мене екран пропав на стрімі, я не понял.
Покупка впав, ей, бро, keep calm.
А чого у мене...
Keep calm, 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 calm.
Ам, я поламаю зараз свої е, а, р,
Езе.
е, голуб, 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 голуб,
Е.
Голуб, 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 голуб.
голуб, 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 голуб,
Ч- Чо? Який ще хлоп?
Голуб, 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 голуб.
Не голуби.
голуб, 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 голуб,
Включи крокодил до Пенни Сині. Пожалуйста.
голуб, голуб,
А Ромен лох.
Не, мене, мене скоро забанять, чесно слово, серйозно.
Та заткнись ти вже, бляха.
голуб,
Повернись на Б Т.
голуб, ге, голуб, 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 голуб.
Та перестань ти вже, блін.
Go, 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 go. Не понял.
Гулю-гулю. Гулю-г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 улю.
У мене... У мене п'ять стрім забанило, чи що?
А я тут все поламаю. Поламаю.
Ха-ха-ха-ха, я зараз все тут поламаю.
Поламаю, блін.
Ха-ха.
Поламаю, поламаю, поламаю,
Ха-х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 а.
поламаю, поламаю.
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 У мене лазери з очей, я ведіть гев.
Поламаю.
Дев'ятнадцять.
Визивайте дев'ять один один, пацани.
Ха-ха-ха.
Ну, хахакаєш. Ти чо?
Адені.
Долба... Ем.
Дауба олала.
Аденіба.
Одніба.
Долбоёжик.
Та що ви мені, та що ви мені тут, мене, та що, що ви мені тут вообще тут по- е, шпарите?
Адені.
Два, дур, два дурних людей.
Дені ба.
А ти ж долбоёжик.
Дені ба.
Сам. Короче, все, я вертаюсь на Б Т.
Дені ба.
Я вертаюсь на Б Т через двадцять років.
Кстати, на бет... Кстати, на ютубі є запретка.
А.
Зараз я вирублю це. Тут мікрофон. Що зараз буде? От я сказав їм запрет.
О, голуб-шпигун.
Ти долбайожик. О.
Ой, привіт. О, Ніба! Ніба, привіт.
Це хто, Ніба?
Там.
Поки ти там уже. Поки ти там ходив, я вже стрім начав. Хорошо.
Голуняв.
Я з мобільного інтернету
Голуб, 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 голуб.
Ура, Ніба
гетто. А що?
Шпигун.
повернувся.
Я думаю, у мене через. Так що, пацани.
Голуб-шпигун. Голуб-шпигун.
Голуб шки...
По барабану?
шпі... Голуб шки... шкібіді туалет?
Голуб, шпигун, голуб, шпигун, голуб, шпигун, голуб, шпигун, голуб, шпигун, голуб, голуб, шпигун, голуб, шпигун, голуб, шпигун.
Що це? Пацани, що це?
Ой.
Шпікун.
Шпикун.
Шпікун.
Голуб шпикун.
Шпікун нафіг.
А ну-ка вруби ще раз.
Про бобров вот этих всяких
Який? Сидім
Хтось на стрім зайшов, ура! Все, я.
з бобром за столом.
бомбардилов. А другой!
Там.
Це я засуджую.
А. О.
Да-да-да, ось той, ось той.
Кстати, я засуджую матюки.
Пацани, у мене зараз такий тут жорсткий блок плейсмент происходить.
Я засуджую матюки. Опа. Опа. Опа, бах нашов.
Ви ж знаєте, що це?
Шпигуніто, голубіто, шпигуніто, голубіто, шпигуніто, голубіто, шпигуніто,
Що?
Та закрий ти свого рота вже задовбав.
голубіто, шпигуніто, голубіто, і жаль.
Ти щавель.
У мене лазери з очей, я
Ведіті every day.
водіті everyday, та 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 ести в тебе та паку па па ей, бро, keep calm.
Короче, все, я, я передумав вертатися на Б Т. Короче, по всім пока, я пішов дивитися відосики на ютубі.
Я как... Я, я як в якомусь Fortnite ай ті
Я пішов.
Я долбоёжик.
ті.
Жик.
Ей, осуждаю, чел, давай без цього.
Ок.
Це в нас заборонено.
Долбоёжик.
Так я ж не сказав мат.
Сказав.
Ні.
Давай будемо чесними.
Долбоёжик. Долбоёжик.
Ні. Ось, це, це по-твоєму матюк?
Все, всім пока, короче, я ухожу від вас, від все. Не вертаюся на Б Т.
Як ти мог? Сім'ю кинув.
Реально, як батя за хлібом пішов.
Ладно, да... Ладно, давайте всім. Ладно, давайте. Всім пока, я пішов.
Я.
Е, чел, вруби їм гімн Твіча ось це, які, у якого з озвучкою.
Др.
Вруби їм гімн Твіча, поже.
Да.
Все, всім пока. Так, от тепер ми можемо нормально з вами поговорити. Е, так, всім привіт. Хто ще тут існує? Е, мені би зараз захват вікна зробити. Ем, щоб у мене ще цей захват вікна хорошо работав, було би круто. Е, так, значить, ми зараз е, масштабування пропорції шістнадцять на дев'ять. Так, все, е, більш-менш настроїли. Е, зараз я. Ем, опа. Ой. Так, все, я полетел, короче. Полетели дивитися якісь відосики. От що ми будемо дивитися? М, Та я не знаю, яку, якусь фігню будемо дивитися. Е, так, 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 так. Що, підемо, короче, дивитися. Е, зараз. М, Е, короче, полетели дивитися Міжгана. <laughs> Все, я хочу подивитися Міжгана. Так, опа. Делаем. Ось все. Поехали!
Ну а сьогодні я, як і завжди, дивився мультики про пса Патрона, але раптом побачив це.
Ой, знаем, знаем.
Ні. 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 Ні.
Так, ну, е, так, почекайте трошки, мені треба кое-що зробити. Чого в мене вайбер відкритий?
Ну добре, я зроблю на це огляд.
Так, це тільки початок цього
Ой-ой-ой. Наших не бросаем. Да, конечно, боже мій, наших не бросаем.
кліпу, а ми вже чуємо «наших не бросаем». Просто класика. Окей, своїх ви не бросаєте, ви усюди про це кричите. Що це?
Е, поч... От на цьому моменті я це відео дивився. Я не поняв, в чому прикол. Вони їх типу бросили, щоб нашого вбити, чи просто <laughs> бросили, щоб бросить? Таке питання.
Да, наших не бросаем. Я? Ну а я что? Я на фронт идти не буду. Я наших не бросаю, потому что дома сижу.
Жорстко.
От тебя не откажусь. Ви взагалі розумієте маразм всього, що відбувається? От, наприклад, що говорять українці? Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Русь і пі... І в той же час росіяни.
Ну це не, це настільки крінжово, що даже хорошо <laughs> просто.
Не откажусь!
Ой.
Тобто їх країна настільки зашкварена, настільки мерзотна, що бути її громадянином просто соромно.
Я не могу.
І тому вони кричать «Не откажусь!» Блін. Спецоперація точно йде за планом. Так, секундочку.
Опа, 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 осуждительно, осудить, осуждаем, осуждаем, осуждаем максимально.
Що, що? Стоп, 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 стоп!
Осуждаем! Хватит, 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 Миша, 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 хватит!
Секундочку.
Миша, хватит.
Ага, а можна ще раз?
Хватит!
Ага, а тепер ще раз.
Миша, Миша, Миша!
Ну, нормально, нічого такого, просто діточки
Хватит. А, я ж не на Твічі, но все одно засуджую.
дуже сильні патріоти своєї держави. Ніякий це не фашизм і не нацизм. Это другое. Не, да не фашизм.
А! Осуждаю!
Другое! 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 Та
Та я осуждаю максимально!
не нацизм, це, це інше! Верим в победу. Але ж стоп! Це було знято в квітні минулого року, а тоді в Росії
Е, можете дальше вірить, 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 ві- вірте, вірте, вірте. Тільки чогось ви не можете побідити, побідити міліпіздріческу Укр... Україну, коли ви більше неї в кучу раз. Вам не треба вірити. Ви більше нас в пару раз, но прибити нас не можете. Значить, ви відсасуєте максимально.
Активно саджали за слово "війна", бо це якоби спецоперація. Тоді в чому вони хотіли перемогти, якщо в спецоперації неможливо? Окей, вони зламали мені мозок.
Н Н Н Н Н Н Н Н Н.
Матушка всегда на острие. Враги хотят отправить ее в небытие.
Враги! Снова плохой Запад, плохая Америка, загнивающая страна! Тоді якого лисого ви випустили цю маячню на YouTube? Это же западная площадка,
<laughs> І мені цікаво, чого всі ці проросійські блогери не йдуть на рутуби, на ВК-відео, на що у них там ще є, платформи якісь там. Воно, там є у них платформа, яка називається Платформа, яка повністю копірує YouTube. Чого ви туди не йдете? Чого ви на американському піндоскому Ютубі знімаєте? Осуждаю такі слова.
загнивающий...
На самобытность русская, воспетая в веках.
Не, ну а чё? Тут я прям согласен. А что такое супостаты?
Могучий дух народа сломить не может враг.
Взагалі, от реально, от що-що, а зламати ми вас аж ніяк не можемо. Ну, а якщо чесно, скоро, росіяни, ви тільки чекайте.
Любой, кто нападает, всегда теряет флаг.
Любой, хто нападає. А на вас хоч хтось нападав за останні п'ятдесят років? Тобто оцініть рівень маразму. Ці гниди нападали на Чечню, окупували частину Грузії, забрали Крим, забрали Донецьк, забрали Луганськ. Кожен день херачать своїми ракетами по українським містам. Причому по цивільним. Але в пісні та в кліпі на них хтось нападає. І хтось втрачає свій прапор. Ні, ну якщо на них реально
Ну, якщо на них хтось нападає, то це, напевно, ем, просто якийсь алкаш, типа, бере, задіває якогось другого челіка і такий, типа, ти на мене напав. Хоча це було нападіння, навіть не було нападіння, ну, коротше, да.
хтось нападає, то виглядає це приблизно так.
Ну, щось таке, щось таке. Да.
Эй, ты чё толкаешься? Чоловіче,
Я не смо... Я не диви... Я не дивився. Я не дивився. Ні в якому разі.
я вас навіть не чіпав.
Просто. Я просто предположив, я даже не див... я не дивився.
Ти, ти, ти напал на меня! Ви що, зовсім тютю? Ай! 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 А, чоловіче!
Ай, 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 ай!
Ей, чоловіче!
Люди добрые, что ж это делается, люди?
Але я...
Ай, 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 люди добрые, что ж это делается?
Але ж я...
Нападают, бьют.
Що ви творите? Я вас навіть не чіпаю!
Ай!
Що? Правда? Ну, взагалі-то так.
Братан, е, зараз він с- ві- зараз він випусте бойових комарів. І цей буде кричати: "А, бойові комари!"
Так. А, бойові комари!
Та не дивився! Я не дивився. Я не, я, я не в якому разі я не дивився. Я не дивився. Да.
Єб... придурок! Так, ну далі у нас починається, я так бачу, урок історії від рососіянчиків. Ну що, давайте повчимось роз... історичними фактами!
Сто процентів, коротше, зараз ось ця чу- е, якась чоловіха або пацан каже, то що от ми в цій війні то виграли, а на самом деле вони в ній не вигравали. Сто процентів.
Разгромным каганат. От Волги до Кавказа хазарин был прижат.
Князь Святослав. Князь, матінку вашу Святослав! Я...
Що то с- Тож, почекай, ну стой.
Князь Святослав. Князь
Е, Святослав Ігорович, Святослав Ігорович Хоробрий, близько е, т- дев'ятсот тридцять восьмий, е, дев'ятсот сімдесят другий, Великий князь Київський, е, чотири- е, дев'ятсот чотириста п'ятий, сі- дев'ятсот сімдесят другий рік, е, представник е, династії. Коротше, не- боже, як тут щось понять? Мі, е, народження е, невідомо. Київ, Русь. Прикольно.
матінку вашу Святослав! Яке ви маєте відношення до Київської Русі? Київська Русь, не рососіянська!
Не, ну а чё? Типа Русь, значит, Россия, историю надо учить. Да знаю я, что она киевская. Вот пойдем и за три дня.
Аж цікаво, що там буде далі, хоча ні, не цікаво. Прогортаємо! Слухайте, я прямо дивлюсь на них та згадую, як один політик, лідер та борець дуже полюбляє діточок.
Опа!
Я, звісно, ні на що не натякаю, але мені цікаво, яка б у нього була реакція на цей кліп.
Осуждаю! А!
Владимир Волан-де-Мортович, тут такое дело, в Херсоне проигрываем, в Донецке нас лупят, Харьков забрали, ну что делать, Владимир Владимирович?
А! Там діти! Там ді- осуждаю!
Выйди вон отсюда!
Но, но, но Владимир...
Вон, сказал!
Осуждаю!
Как скажете, царь.
Ну а вы, деточки, продолжайте петь дяде Пупочкину.
Засуджую! Засуджую! Осуждаю!
Вибачте мене за це!
А! А! А!
Так, вони знову зігують, а нацисти-та в Україні.
Осуждаю!
Знову вірим в победу. Окей, війна для них все-таки є, і навіть у ті часи вже була. Але перемогу вони можуть запхати собі в одне місце, в яке Путін запхає собі кулачок кожного вечора.
Резиновая попа.
Але Русь, Русь! Яке ви маєте відношення до Русі? Довбані
Почекайте, мені, мені цікаво, вони писали під цей відос якісь коментарі?
М- Нет. Нічого не писали. А грустно, хотів почитати.
Два з уроку історії. До речі, у нас знову історія.
Полтавская битва. Опять разбиты шведы. Россия продолжает одерживать победы.
Ні, росіянчики, Росія може отримувати перемоги тільки у ваших вологих мріях.
Вони відсмоктують. Повністю.
Я взагалі не розумію, що у них за тенденція жити якимось минулими побєдами. Чому не можна просто жити, розвиватись, підіймати економіку? А, точно, це ж росіяни. <laughs>
Россия продолжает одерживать победы.
Французы попытались Россию захватить.
Коротше, зараз він скаже, що вони при... виграли. Но на самом деле вони проіграли.
В Бородинской битве пришлось уступить.
Ну, типа, в війні. Про яку вони говорять.
Так, я не хотів знову до них чіплятись, але вибачте мене, це що? Дві секунди. Рівно стільки я витратив, щоб загуглити, що таке Бородінська битва. Французькі війська під командуванням Наполеона протягом дванадцятигодинного бою зуміли захопити російські позиції в центрі та з лівого флангу. Після Бородинської битви внаслідок значних втрат російські війська були вимушені відступити, і вже за тиждень Наполеон без перешкод окупував Москву. А тепер ще
<coughs> Я не дивився! Ні, ну хтось сто просто на стрімі сидить. Це сто просто. Но я не дивився!
раз.
Французы попытались Россию захватить.
Но в Бородинской битве пришлось им уступить.
Ух, умора! Вони не попитались, а захватили! Победа! Победа! Слухайте, ну непогано, є чим пишатись. Спалене на російське місто Москва, окупація цього міста. Ура! Після такої перемоги не вистачає тільки Гойда!
А!
Гойда! Браті і сестри! Гойда!
Сорок Великая Отечественная.
Гайда!
У нас до сих пор эти раны не залечивают.
сорок перший, сорок п'ятий. Як же я вас ненавиджу. У всьому цивілізованому світі ця війна називається Друга світова, бо воювали майже всі країни. Але тільки в Сосії це досі Великая Отечественная Гойда.
Эти раны не залечивают. И вот спустя годы нацистские приветствия.
Мені не почулось? Нацистські! Згоден, взагалі якось треба денацифікувати росіян.
Осуждаю.
Кто-то же должен понести ответственность.
Правильно, должен. Ви, в Гаге, ваш Пупкін, ваші військові. Ну, а всіх інших просто не можу сказати, бо Ютуб мене потім... Ну, ви
Мені кажеться, то, що за те, за те, що я наговорив на цьому стрімі, мені мінімум снесуть стрім, а максимум заблокують канал.
поняли.
Пусть весь мир называет нас ватой,
Ні, ну слухайте, один в один.
нам есть чем ответить.
Всему блоку НАТО.
Ого! Це та сама відповідь блоку НАТО? Старий совєтський танк? Йоу!
Нам есть чем ответить всему блоку НАТО.
Ф very scary.
Нам есть чем ответить всему блоку НАТО.
Блін! Неймовірно!
России хватает твердости взгляда.
Ну, Росії може і вистачає, а от тобі треба трошки твердості в голоску прибрати, а то як мужик, йопресте.
России хватает.
России хватает твердости взгляда.
Мы победим! Потому что так надо.
Ні, ви
Ще Зігу закиньте. Ой, осуждаю, осуждаю.
програєте. Хоча, знаєте, якщо вони хочуть таку саму перемогу, як в Бородянській битві, я навіть за. Я думаю, всі українці будуть за.
Опа. Опа!
Ой, кажется, раковая опухоль вылетела.
А! А! Я испугался.
Знову класика. Знову фашистские приветствия. Кто-то же должен понести ответственность.
Должен понести ответственность.
Йоу! Ой, деточки, я б вас денацифицировал.
А!
Ну і нарешті кінець.
Верим мы в победу и святую Русь.
Ура! Це пекло закінчилось, хоча бажання вмазати комусь по репі не закінчилось.
Ура! Ура!
Русь.
Кліп топ, якість топ, слова взагалі, пушка!
А я, як реакціонер, вообще охеренный чувак.
Я навіть не жартую, ні-ні-ні-ні-ні. Бажаю вам победы, росіяни, победы прям як у битві з французами.
Короче, все, давайте, пока. Всё, давай, межганчик, пока. Э, короче, я так подумав, то що я закінчую.